Дружина одного із обвинувачених у справі зґвалтування неповнолітньої на Тернопільщині переконана, правоохоронці ні в чому не винні. Жінка має своє бачення того, що відбувалося, і вимагає вибачень від матері дівчинки. Більше у сюжеті.
У невинності свого чоловіка переконана дружина одного з правоохоронців, яких звинувачують у зґвалтуванні 15-річної дівчини. Жінка переконує, на чоловіків звели наклеп і вимагає вибачень від матері неповнолітньої. Адже, на її думку, чоловіки діяли відповідно до законодавства. А інформація про зґвалтування – це помста дівчинки та її матері.
Нас принизили, на нас звели наклеп, і ми не дозволимо, щоб наші чоловіки відповідали за те, чого вони не чинили. Нехай за свої злочини відповідають ті злочинці, які справді на це заслуговують. І нехай та мама спочатку розбереться зі своєю дитиною.
За словами жінки, є факти, які підтверджують невинність чоловіків.
Наприклад, відеофіксація, де коли дитина пише, що її гвалтували конкретно в ту годину, де наші чоловіки знаходяться на своїх безпосередньо робочих місцях, виконують свої обов'язки. Коли дитина пише, що вони її вигрузили в якомусь селі за волосся і заливали горілкою, є відеофіксація, де наші чоловіки здають на той момент зброю, тому що підійшла така година, що чергування закінчилося.
Заперечує жінка й інформацію про те, що обвинувачені пропонували сім'ї неповнолітньої гроші. Мати ж дівчинки із кореспондентами ІНТБ зустрітися відмовилася. Як пояснила у телефонній розмові, втомилася через постійну увагу журналістів до цієї теми. А версію дружини правоохоронця щодо помсти жінка назвала абсурдною.